Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшов новий автомобіль. Це Mercedes-Benz M L триста п'ятдесят дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль в дуже гарному технічному та кузовному стані, оснащено круговими парктрониками, денні світлодіодні ходові вогні, лінзоване біксенонове світло. Є в нас ось контроль сліпих зон, безключовий доступ по колу авто. Ось така всесезонна гума двадцять другого року радіальної шини дев'ятнадцятого ра-, дев'ятнадцятого розміру. Система Blueteck, C D I, три літра дизель, повний привід, автоматична класична коробка передач, електропривід та автонатяжка кришки багажнику. Ось такий красень. Салон в нас шкіряний, без сторонніх запахів, без пошкоджень, майже в ідеальному стані, незважаючи на те, що пробіг сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. Ізофікс кріплення, три підголовники, задній центральний підлокітник, два підстаканники, обдув кліматом для пасажирів заднього ряду. Є в нас люк. Ось таке дерево, скрите лаком в салоні по контуру. Блокування замків задніх дверей. У водія пам'ять сидіння, електрорегулювання переднього ряду сидінь, повний склопакет, автоскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, блокування вікон. Ось такі шкіряні сидіння як у водія, так і у пасажира, шкіряний центральний підлокотник, шкіряне кермо, автосвітло, передні та задні протитуманки, дістронік присутній, підігрів керма присутній, електрорегулювання керма присутнє, комфортний вхід, пробіг сто дев'яносто сім тисяч рідний. Ось таке мультикермо, все працює, автомат, підрульові пелюстки, підігрів переднього ряду сидінь, допомога при спуску, вмикання-вимикання E S P, запуск двигуна кнопкою, вмикання-вимикання парктроників, двозонний клімат-контроль, русифіковане меню, можливість є підключати мобільний пристрій до всієї штатної системи. Тут сховані м-, мікрофончики, можна спілкуватися. Автомобіль в гарному стані, вартий вашої уваги, ніяких нарікань немає. Ось такий чудовий красень на повному приводі чотирнадцятого року, три літри дизель. Він чекає на вас, друзі. Його можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий будь-який автомобіль на ось цього красення. Чекаємо на вас в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два, за попередньою домовленістю. Телефонуйте та поспішайте.